Тепер, коли ми дізналися про причини лікувальної невдачі, поширені причини низької прихильності та особливості прихильності у дітей і підлітків, розгляньмо стратегії профілактики лікувальної невдачі до того, як у пацієнта виникнуть проблеми з прихильністю або відновиться вірусне навантаження, або пацієнт зовсім відмовиться від медичного нагляду. Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити стратегії профілактики лікувальної невдачі та відмови пацієнта від медичного нагляду, описати компоненти освіти з питань ВІЛ. Наголосимо, що профілактика лікувальної невдачі має починатися з першого візиту, а не після того, як у пацієнта вже виникли проблеми з прихильністю до лікування або відновиться реплікація вірусу. Раннє вирішення потенційних проблем із прихильністю також є нашою найефективнішою стратегією профілактики відмов пацієнта від медичного нагляду. Ми можемо досягти цього таким чином: надати пацієнту або опікуну правильну інформацію про ВІЛ та А Р Т, допомогти пацієнту або опікуну сформулювати свою мотивацію приймати або давати А Р Т, допомогти їм встановити, що саме заважає прихильності, допомогти у складанні плану для подолання можливих бар'єрів до прихильності від самого початку А Р Т. Розгляньмо кожен пункт стосовно дітей та їхніх сімей. Спочатку обговорімо освітню роботу з питань ВІЛ та А Р Т. Забезпечення розуміння нашими пацієнтами особливостей ВІЛ-інфекції, її лікування та наслідків низької прихильності є важливим кроком у профілактиці лікувальної невдачі. Навіть якщо в родині є один або кілька ВІЛ-інфікованих дорослих на А Р Т, ми не можемо покладатися на те, що вони мають це знати. Ось декілька важливих тем для просвітництва дорослих, які доглядають за дітьми з ВІЛ-інфекцією. Вплив ВІЛ на здоров'я їхньої дитини та важливість лікування ВІЛ-інфекції для зміцнення здоров'я та нормального розвитку. Вірусне навантаження ВІЛ і як воно пов'язано з прогресуванням ВІЛ-інфекції і передачею ВІЛ. Пояснення концепції N дорівнює N не визначається, дорівнює не передається. Воно є корисним навіть для сімей з маленькими дітьми, оскільки може існувати занепокоєння щодо передачі ВІЛ іншим членам сім'ї.
Навіщо досягати вірусної супресії та підтримувати її? Зв'язок між прихильністю, вірусною супресією, лікувальною невдачею та резистентністю до ліків. Наслідки резистентності до ліків, необхідність переходу на нову схему лікування з більшою кількістю препаратів і частішим прийомом, що може бути складнішим і мати більше побічних ефектів. Оскільки діти потребують пожиттєвого лікування, часта зміна схем може призвести до відсутності належних варіантів лікування. Ці теми важливо висвітлювати як для підлітків, так і для дітей старшого віку. Коли діти дорослішають, їм слід надавати цю інформацію відповідно до їхнього віку і розуміння. Для дітей старшого віку та підлітків концепцію N дорівнює N слід розширити, включивши інші шляхи передачі, наприклад, статевий. Це розуміння може зміцнити рішучість підтримувати пригнічене вірусне навантаження та може допомогти зменшити внутрішню стигму щодо ВІЛ. Важливо регулярно переглядати ці теми з дітьми старшого віку, підлітками та дорослими, які за ними доглядають, для посилення їхнього розуміння особливостей ВІЛ-інфекції та А Р Т. Додаткові теми, які слід висвітлити для осіб, які доглядають за немовлятами та маленькими дітьми, стосуються самих ліків і способу їх введення. Практичні поради з підготовки та вимірювання рідких форм препаратів або розчинення диспергованих таблеток. Які побічні ефекти можуть виникнути у дитини та коли слід звернутися за медичною допомогою. Важливість регулярних відвідувань клініки для коригування доз у міру зростання дитини. Цю інформацію може надавати будь-який медичний працівник. Навіть якщо освітню роботу щодо ВІЛ проводить інший член команди, корисно, щоб педіатр переконався, що пацієнт зрозумів ключові положення. Важливо також розуміти мотивацію опікунів давати А Р Т своїм дітям. Батьки та опікуни зазвичай досить мотивовані забезпечувати найкраще лікування для своїх дітей, оскільки відчувають відповідальність за їхнє здоров'я. Однак іноді важко залишатися мотивованим, коли з'являються складнощі. Не припускайте, що вам відома мотивація сім'ї. Нехай вони самі її пояснять, тоді це також стане для них важливішим. Зверніть увагу, що в дистанційному курсі А Р Т «Прихильність та утримання в лікуванні» є розділ про мотиваційне інтерв'ю, який буде для вас корисним.
Дослідження мотивації є особливо важливим для дітей старшого віку та підлітків, адже вони починають брати на себе відповідальність за прийом ліків. Запитуйте їх, чому вони вважають важливим прийом А Р Т. Таким чином можна досягти кількох цілей. По-перше, це може бути способом оцінити їхнє розуміння ВІЛ-інфекції та її лікування. По-друге, коли вони сформулюють те, що для них важливо, вони можуть згадати це, коли їм захочеться пропустити прийом препарату або зустріч з лікарем. По-третє, це дозволяє лікарям краще зрозуміти, що є найважливішим для пацієнтів. Далі корисно дослідити ймовірні бар'єри до прихильності для кожної сім'ї, дитини та підлітка. У попередніх сесіях ми розглянули загальні фактори, що призводять до низької прихильності, і додаткові фактори, що впливають на дітей і підлітків. При обговоренні з пацієнтом або сім'єю важливості щоденної прихильності до А Р Т, ми можемо запитати, що, на їхню думку, може стати на заваді прихильності саме для них. Дайте їм час подумати про поточний розпорядок дня та яким чином прийом А Р В препаратів впишеться в нього. Після того, як вони розкажуть про свої ідеї, ми можемо поділитися досвідом із власної практики і подивитися, що з цього може бути корисним. Наприклад, сім'ю з маленькими дітьми корисно запитати, як вони планують діяти у випадку відсутності постійного опікуна або відмови дитини від ліків. Ці запитання можуть допомогти виявити прогалини у системі підтримки сімей. Ми також можемо скористатися додатком одинадцятим стандарту медичної допомоги з ВІЛ дві тисячі двадцять другого року для виявлення актуальних факторів системи медичної допомоги. Після того, як ви допомогли пацієнтам і членам сім'ї визначити ймовірні бар'єри до прихильності, ви можете допомогти їм розробити стратегії для їх подолання. Так само, як ми запитували пацієнтів і сім'ї про їхню особисту мотивацію для прийому А Р В препаратів і очікувані бар'єри прихильності, ми можемо скеровувати пацієнтів на пошук власного рішення для кожного бар'єру. Для цього ставте запитання, що допоможуть їм знайти рішення на основі власних ідей. Вони з більшою ймовірністю використають стратегії, які створили самі, ніж виконуватимуть поради інших.
Якщо сім'ям важко запропонувати власні рішення, ви можете навести приклади того, що спрацювало для інших пацієнтів і сімей. Запитайте, чи можуть ці стратегії працювати і для них. Підіб'ємо підсумки. У цьому відео ми розглянули стратегії профілактики лікувальної невдачі до того, як у пацієнта виникнуть проблеми з прихильністю або відновиться реплікація вірусу, і до того, як він взагалі відмовиться від медичного нагляду. Ці стратегії включають надання пацієнту або опікуну правильної інформації про особливості ВІЛ-інфекції та А Р Т, допомогу пацієнту або опікуну сформулювати свою мотивацію приймати або давати А Р Т, допомогу їм встановити, що саме заважає прихильності, допомогу у складанні плану для подолання можливих бар'єрів до прихильності від самого початку А Р Т. Із пацієнтами та їхніми сім'ями важливо досліджувати мотивацію для отримання А Р Т, можливі бар'єри прихильності саме для них та стратегії пошуку шляхів їх подолання. Отримання цієї інформації від пацієнтів та їхніх сімей допоможе їм відчути причетність до рішення та зрозуміти, що медичні працівники – партнери, а не диктатори.